Друзі, всім великий привіт! В цьому відео я поділюсь з вами рецептом дуже смачної паски крафін з трьома різними видами начинок. Це дуже красиво, смачно, оригінально, обов'язково приготуйте. І в першу чергу я приготую опару для тіста. В тепле молоко додаю цукор, частину від загального об'єму. Туди ж додаю дріжджі, я купую ось такі живі, але можна взяти і сухі. Все гарненько розмішую і ставлю їх в тепле місце. У мене це духовка розігріта до сорока градусів, яку я потім вимикаю. Таким же способом у мене завжди підходить тісто в духовці. Ось гляньте, як гарненько підійшла в мене опара. Дрожджі робочі, вони активно працюють і можна тепер замішувати тісто. В чашу кухонного комбайна додаю яйця, сюди ж всипаю цукор, додаю сіль, ванільний цукор, виливаю розтоплене вершкове масло і додаю підготовлену опару. Тепер частинами додаю муку і замішую тісто. Воно повинно бути м'якеньке, гладеньке, навіть трішки може прилипати до рук, але то нічого страшного. Далі тісто я домішую на столі. Припиляю його трішки мукою і довожу тісто до потрібної консистенції. Воно у мене залишається м'якеньке, але вже не прилипає до рук. Дуже важливо на цьому етапі не забити тісто, щоб воно не було таке туге і тверде, тоді паска у вас вийде не така вже смачна і не така пишна. Ось таке гарне тісто рівномірної однорідної консистенції у мене вийшло. Перекладаю його назад в чашу кухонного комбайну, поверхню змащую рослинною олією і ставлю в тепле місце, в моєму випадку це духовка, на півтори години, для того, щоб воно підійшло. А поки підходить тісто, промиті родзинки і сушену журавлину я додаю трішки коньяку. Алкоголь в процесі випічки випарується, залишиться лише приємний смак і аромат. А ось як у мене підійшло гарненько тісто. Дивіться, як воно збільшилось в об'ємі. Далі руки змащую трішки рослинною олією і ще разочок обминаю тісто. Випікати паску буду в чотирьох формочках діаметром тринадцять сантиметрів, тому тісто розділяю на чотири рівні частини. Журавлину і родзинки зціджую на сито. Стіл трішки припиляю мукою. Беру одну частину тіста і розкатую його до тонкого такого стану, але обережно, щоб не порвалось.
Три інші шматки тіста я просто кладу в одноразові пакетики для того, щоб воно не завітрювалось. Розкатаний шар тіста я змащую м'яким вершковим маслом. Також я подрібнила жменьку миндальних горіхів, які ось таким чином присипаю поверх тіста. Сюди додаю родзинки і журавлину. Також трішки присиплю меленим мускатним горіхом. Тепер загортаю все рулетом. Потім розрізаю його ось таким чином вздовж, но не дорізаю трішки до кінця. І ось так все гарненько завертаю, щоб вийшла така собі гарненька пасочка. Кладу її в формочку і відправляю в тепле місце для того, щоб вона підійшла. Другий шар тіста я посипаю цукатами і завертаю все точно таким чином, формую пасочку. А ось подивіться, як гарненько підходить тісто, яке лежить в пакеті. Це тільки піде йому на користь, а заодно й не підсихає, дуже зручно. Третій шар тіста я буду змащувати готовою маковою начинкою, яку купила в магазині, а також присиплю сушеною вишнею. І ви подивіться, яка краса виходить. Загортаю точно таким самим чином і формую пасочку.
Готові пасочки ставлю в тепле місце мінімум на сорок хвилин, для того, щоб вони підійшли. Випікаю пасочки в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин. За п'ять хвилин до готовності паски змащую жовтком, збитим з цукром. Ще раз відправляю на п'ять хвилин в духовку і все, пасочки готові. Перевірити, чи пасочки спеклися, можна ось такою сухою паличкою. Вона повинна виходити суха, без слідів тіста. Знімаю з пасочок бумажну формочку і нехай вистигають так. По бажанню паски можна присипати цукровою пудрою, але вони й так виходять дуже красиві і тим більше смачні. Кожна цікава по-своєму. От мені найбільше сподобалося з маком. І в розрізі, і на смак вона вийшла така волога і неймовірно смачна. Рекомендую вам такий рецепт обов'язково для приготування. І я впевнена, що він стане вашим улюбленим. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою і світлої всім Пасхи. Слава Україні і до нових зустрічей. Пока-пока!
Мама, паска просто во, бомба.
Ммм, ба! А такого не іду пасху.
Ми таку вкусну ще ніколи не пробували.
Я не бою а ту паску.
Ммм, яка ще вкуснятина, мамочка.
М.
Спасибо тобі таке велике.
Спасибо, мама.
А тепер пока-пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарі.
Пока-пока. Алло. Мама Таї. Пока-пока.